Ось навіть зараз я сподіваюся, що через це відео я така людина легка, позитивна, трошки вам цю легку енергію відправляю. Якщо хочете, ну, можете до психолога звернутися. Не хочете до психолога, хоча б до чат GPT, поговорити з ним на якісь свої психологічні проблеми, там, страхи, блоки чи ще щось. Але не закриватись в собі надовго. Ну, я розумію, що різні обставини можуть бути. Є люди, які закриваються на багато місяців, а хтось на багато років. Але ви ж таким чином ну, зупиняєте своє життя, ставите його на паузу. Навіщо? Включили життя далі і починаєте потрошку-потрошку жити, змінювати оточення, змінювати, можливо, професію, хобі, гуляти, звички змінювати з якихось шкідливих звичок на якісь гарні. І продовжувати отримувати насолоду від життя. І самому наповнюватись, і ще інших людей заохочувати до цього, ділитись цим. Я сподіваюся, що я думав, що чи будуть такі відео дратувати когось. Ну, когось так. А ось ці всі краєвиди красиві. А хтось скаже мені: Діма, спасибо, дякую тобі за те, що ти це показуєш. Тому що в нас якісь мрії, бажання відкриваються. Жити хочеться далі. Ось цим ми будемо займатися. Жити з вами далі.